Тобі щось треба глянути?
Да.
Давай бігом. Та бігом!
Коротше, я поки що просто відставлю і все. А потім доведу. На, давай, забігай. Я доведу. Доведу.
Найбільше всього, типа, дратувало те, що ми повинні були мінятися по черзі. Тобто, чисто помішати цибулю на пательні, він повинен був вибігати, а я повинен був забігати.
Встигнем, встигнем. Встигнем. Просто хочеться, щоб було гарно, поняв?
І я починаю робити кульки на monkey bread, на свій десерт. Роблю кульки, зробив заготовку, там розтоплене вершкове масло, окремо кориця з цукром. За того, що два тіста в одинакових цих гастрачах, я подумав, що я типу обидва витащу. І я накручую духову шапу на 200 градусів. Тісто на бургери. Воно в мене знизу стоїть, я достаю, а воно вже все, поняв, воно вже схватилось, воно вже як пропікається.
Що, не піднялось?
Не піднялося, протупив.
А те солодке.
Те солодке.
Дуже?
Я забув, що там десь ця. От. Ладно, переробимо, нічого страшного. Встигнем, встигнем, все добре буде.
А часу не так багато, мені потрібно, щоб воно, типу, ще підійшло. А прикол в тому, що всі духовки на 200 накручені, поняв? Тобто я зараз буду виключати час, ну, немає часу, щоб дочекатись, поки охолоне. Я такий, ну потрібно тісто переробляти, що робити?
Чи воно вийде, да, типа, да, каже, easy, easy, там тісто переробить 2 минути 5 картин, типа, все буде нормально. Ну, я думаю, ладно, чувак робив, чувак на уверенном, хай собі. І все.
Я переробляю тісто, всі грамовки, там все так само, але просто не вистачає часу, щоб воно поняв, щоб воно підійшло.
Так.
А, да.
Увага, можна?
Давай, все, працюємо.
15 хвилин на приготування разом розпочались.
Починається повний хаос. Замість того, щоб коли в тебе замість двох рук чотири, ну, починається якийсь трешак.
Не вийшла ця.
Яка?
Да, бургер не вийшов.
Булка?
Угу. Не вийшла. Не вийшла.
Такі в мене просто, знаєш, всі такі в надії, вони рушаться одразу. Я розумію, якщо ми навіть зараз зробимо класну котлету, до речі, вона була непогана, зробимо все класно, чітко, булка не дасть нам того ефекту.
Думаю, ладно, у мене мої крильця готові. Я крильця виклав на презентаційну тарілку, я в соусник насипав соус, відставив, типа, думаю, ця типа, частинка вже все.